У Києві марш рівності. Центр міста перекритий, чергують поліція і Нацгвардія. Правий сектор заявив, що зупинить марш за права ЛГБТ. Активісти кількох націоналістичних організацій ще вночі заблокували центральні вулиці Києва, аби не допустити проведення маршу ЛГБТ-спільноти. Напередодні невідомі зламали сайт маршу і виклали на його сторінку погрози у розправі над представниками сексуальних меншин. Нагадаю, Київ Прайд – акція на підтримку прав ЛГБТ, яка щороку відбувається у столиці. Цьогоріч учасники демонстрації пройдуть вулицею Володимирською від Національної опери до площі Льва Толстого. Акцію, у якій, за прогнозами, братимуть участь близько п'яти тисяч людей, охороняють шість тисяч поліцейських. Працюють кінологи та кінна поліція.